Так, всім привітик, мене звати ALYONA DEYLID, я експерт із продажів та мислення. Чесно кажучи, моє перше відео на YouTube я планувала зробити, можливо, в день, коли буде краще світло, але сьогодні у мене просто пре ось ця енергія, і я хочу, щоб ось це відео було саме, як то кажуть, в потоці. Тому сьогодні наша перша тема з вами буде: чому ти досі не продаєш і як нарешті увімкнути мозок на гроші. Тому, якщо ти зараз сидиш і думаєш, чому в мене немає клієнтів, то відповідь дуже проста: ти себе не продаєш. Або ти продаєш і не вмієш продавати, просто в тебе не виходить. Але я вам чесно кажу, що світ купує тільки у тих, хто не боїться бути помітним. Отже, якщо ти зараз сидиш в тіні, не розумієш, чому в тебе нема клієнтів, ти боїшся бути помітним, то звісно, що в тебе не буде продажів і клієнтів. Отже, сьогодні я розверну твоє мислення в бік грошей. Сьогодні просто наша перша з вами буде зустріч саме з таких легких інструментів мислення, а потім ми з вами в наступних відео будемо розмовляти про нереально круті інструменти продажів. Отже, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, і я впевнена, що вам буде дуже-дуже корисно. Отже, розповім трошечки про себе взагалі. Я прийшла в маркетинг, прийшла в Instagram, так, монетизацію в продажі взагалі без впевненості і ідеального старту. Мені було дуже страшно говорити, мені було страшно проявлятись, мені було дійсно страшно показати себе і виходити до людей, так, заявити про себе. Але коли я пока- почала показувати себе, проявлятись, пішли перші клієнти, пішли перші заявки, пішли перші чеки. І так, дійсно, це було ось з того, як я почала проявлятись. В мене почав рости блог. І тоді я відчула, що я дійсно, як знаєте, на своєму місці. І сьогодні я допомагаю спеціалістам, підприємцям, експертам або початківцям, просто дівчаткам, які хочуть зараз почати проявлятись, почати продавати, дізнатись про маркетинг. І я допомагаю вам запустити себе, запустити свою експертність, запустити продукти. І я, можна сказати, на своєму місці, щоб проводити вас через цей шлях. І сьогодні я зараз хочу вам розповісти про три головні взагалі істини. Запам'ятайте, будь ласка, а краще запишіть. До речі, щодо запишіть, ось вам такий Така моя порада, що я взагалі майже реально все записую. Думки, які приходять до мене, я їх записую. Ідеї, які в мене з'являються, я їх записую. Тому я дуже-дуже сильно рекомендую реально вам записувати ваші ідеї. Отже, істина номер один. Гроші приходять туди, де є готовність брати. Запам'ятайте реально ці три тези. Люди купують у людей. Якщо ти мовчиш, то тебе не існує. І контент має вести до оплати, а не просто бути гарним. Тому ось ці просто такі сильні реально фрази, які я собі е, записала, занотувала, і завжди вони в мене в голові. Ось ці три найголовніших тези. І ось такі фрази, так, досить бути прихованим генієм. От просто досить бути прихованим генієм. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете проявляти, що ви хочете продавати, якщо у вас є навичка або жага до чогось, просто робіть вже зараз. Не будьте ось реально, не пишіть так, не малюйте картини вдома і не, і не треба їх ховати, боятися, що світ щось не так скаже. Повірте, люди, вони будуть реально говорити завжди. Вони говорять. Як говорили, так і будуть говорити, але світу ви потрібні, тому не приховуйте. Світ, він також не має вгадувати, що ви сильні, ви повинні показати ваші сильні сторони. Тому, якщо ви показуєте, ви не проявляєтесь, то світ, він не буде вгадувати, чи ви сильна людина, чи ні. Він просто вам не буде давати те, чого, те, чого ви хочете. Тому вам треба заявити про себе, показати, що ви реально сильні. І, як то кажуть, скажи, покажи, продай. Запам'ятайте і запишіть: скажи, покажи, продай. Для того, щоб мати завжди клієнтів, заявки, продажі, ви повинні говорити, ви повинні показувати і ви повинні вміти продавати. Ось ці три головні навички. Так, і е, я хочу вам дати свою таку систему, е, яку я е, взагалі приміняю так в своєму блозі, про яку я завжди говорю своїм учням, знайомим, колегам. Ось у мене реально є такі три кроки моєї системи. Крок номер один. Говоріть про свій продукт кожного дня. Якщо навіть у вас Storytel так live, але я дуже сильно вам рекомендую завжди згадувати так про свій продукт. Тому ось просто, якщо ви згадуєте про свій продукт, то у людей Асоціація завжди так у вас як з лайфом і експертом, тому про свій продукт треба згадувати кожного дня. Робіть обов'язково. Якщо ви робите сторіс, якщо ви робите рілси, якщо ви робите дописи, завжди роб-, треба робити заклик до дії. Але дивіться, тут дуже-дуже обережно треба робити саме заклик до дії, тому що зараз ви знаєте, що Instagram, він не любить, якщо є прямий там заклик, підпишись, купи і так далі. Тут треба перекривати або, наприклад, букви, так, підпишись, там емодзі сердечком чи чимось іншим. Ми не просто так, ми не можемо залишити просто підпишись, тому краще це все перекривати. Ось, крок номер один – говорити про свій продукт кожного дня. В моїй реальній системі просто ось повин, заклик до вас, до вас як експерта, до вас як продукту, ви постійно говорите про свій продукт. Крок номер два, взагалі яка ось формула контенту для мене, так, це мислення. Ось ви думаєте реально, що як ви можете допомогти, які проблеми є у ваших клієнтів, як ви можете вирішити цю проблему, показати, і що клієнт або учень так отримує, отримує. І крок номер три – це продавати результат, а не дію. Тому що, дивіться, коли ви бачите рекламу класного шампуню, ви не дивитесь інгредієнти цього шампуню. Окей, так, можливо, хтось дивити, дивиться інгредієнти, звісно, але коли ви дивитесь рекламу, ви бачите яскраве волосся, блискуче волосся, і у вас є вже бажання купити цей шампунь. Тому що я завжди кажу, що треба продавати результат. Ти, наприклад, не будеш там вивчати то-то, то-то, то-то. Ні, ти навчишся заробляти, ти навчишся монетизувати, ти навчишся проявлятись, ти навчишся е, готувати, ти навчишся, на кожні які курси йде, так, є свій результат. Тому ми продаємо з вами результат, ми не продаємо дію. І, як то кажуть, клієнт, так, він платить не за саму кнопку в рекламному кабінеті, а він платить за стабільність і прибуток. Тому запам'ятайте, будь ласка, ось це, ці такі найголовніші кроки в моїй системі і схемі. Ось, і е, взагалі я хочу вам трошки розповісти також про ось цю свою трансформацію. Е, з цього всього я також створила класний, класний продукт, свою систему під назвою Day Formula. І саме на своєму продукті я розповідаю в Instagram більше також про те, як монетизувати свій блог, про те, як продавати, про те, як проявлятись. І тому саме на моєму продукті, в моїй системі клієнти, учні отримують не тільки рекламу, а ще й мислення, упаковку, воронки продажі, повний шлях до грошей на собі.
Тому, повірте, я знаю, що таке страх, але я знаю, як з цього виходити і перемагати. Тому, якщо вам цікаво дізнаватись більше про те, як заробляти, про те, як змінити своє мислення, яку систему, які кроки взагалі, що треба робити для того, щоб бути номером один, що треба робити для того, щоб проявлятись. І дивіться, про номер один, ви повинні для себе бути номером один. У вас може бути один е- підписник, може бути сто підписників, може бути десять тисяч підписників, але для себе ви повинні бути завжди номером один. І я дуже сильно прошу, не гоніться просто зараз за кількістю, а за якістю. І якщо ви відчуваєте, що ви хочете монетизувати свій блог, що ви хочете людину, яка допоможе вам це зробити, проявитись, просто допоможе вам пройти через вас свій шлях, то ви знайшли таку людину. Саме я готова стати вашим провідником. Залишайтесь зі мною, тому що я буду розповідати вам дуже-дуже багато класних, цікавих речей, порад, давати вам знання щодо мислення, щодо кроків, щодо стратегії в Instagram, як монетизувати, як продавати, як взагалі почати проявлятись. Я буду з вами весь цей час. А якщо ви відчуваєте, що ви готові змінити вашу реальність прямо зараз, що ви вже хочете почати проявлятись, отримувати гроші, хочете отримати стратегію, хочете знати, як запустити таргет, як запустити воронки, як упакувати, як робити продаючі дописи, то вам до мене на навчання. Тому що саме моя формула, Day формула, так, частинка від моєї, від мого прізвища DEYLID, я вирішила зробити свій продукт унікальним і тому вам до мене. Отже, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, і я буду вас вести через ваш шлях. Всім па-па, до наступного відео!